Усім алоха, друзі! Вітаю вас на каналі Гейм Севен. Дякую, що дивитесь. Сьогодні у нас на порядку денному дев'ять матчів, які відбулися сьогодні вночі. Там було досить цікаво, тому все, що від вас прошу, це невеличку вподобаєчку під цим відео. Бажаю вам смачного і давайте вриватись! Golden State Warriors приймають Phoenix Suns. Сьогодні два колишніх тіммейти зійдуться. Стефен Каррі проти Кевіна Дюранта. Щоправда, Фінікс грає сьогодні без Юсуфа Нуркіча, який відбуває триматчеву дискваліфікацію за бійку із Наджі Маршалом. Ну а Golden State грають без Подземські. Ну, в цілому ж я не, я не думаю, що для них це велика проблема. Команда дуже глибока. Ну і в принципі, окрім Букера, з основних зірок сьогодні ніхто не відсутній, всі на місці. У нас кінцівка першої чверті. Кевін Дюрант за рахунку двадцять шість двадцять намагається дістати свою команду з дефіцита середньої дистанції через двох людей. Ну, це для нього як на тренуванні. Стефен Каррі відповідає з дальньої дистанції через Мейсона Пламлі без шансів з дриблінгу. Дуже класно влучає Стеф. Кінець другої чверті, ну не кінець, а середина. Кевін Дюрант, чудовий пас на Таюса Джонса, повертає Джонсу передачку, той влучає здалеку, Фінікс трішечки, але попереду на плюс п'ять. Дреймонд Грін думав-думав і влупанув все одно триочковий Дреймонда шістнадцять очок, щось там Кевіну Дюранту одразу він виговорює в обличчя, трішки трештока. Дюрант на це не ведеться, набирає очки, шість секунд до кінця першої половини. М'яч у Стефена Каррі, той розганяється, розганяється, обводить трьох людей. Важчелесний флоутер Стефен Каррі, як ти це робиш? Ladies and gentlemen, the best sniper of all time. Стефен Каррі в третій чверті відправляє ще одну трьошку. У нього не найкращий відсоток сьогодні, двадцять два очки, шість підбирань, шість асистів. Тим часом Кевін Дюрант майже втрачає м'яча, але не втрачає. У Кейді тридцять одне очко, але аж на восьми втратах. Бредлі Біл шикарно йому сьогодні нарешті допомагає двадцятьма вісьмома очками. Фінікс знову попереду. У нас сьогодні дуже рівна гра. п'ятнадцять змін лідера в цьому матчі. Кумінга біжить у відрив. У Кумінги в минулому матчі було тридцять чотири, в цьому матчі тридцять чотири. Також Деніс Шрьодер забиває важливу трьошку. ГСВ плюс один попереду. До кінця залишається трішки більше десяти секунд. Вже мінус три для Фінікса. Бредлі Білу треба трьошка, він кидає, з-під кошика не влучає. ГСВ здобувають супер важливу перемогу. Денвер Наггетс проти Детройт Пістонс. Кейд Каннінгем, скоріш за все, збирається, ну якщо так далі продовжить грати, то збирається на свій перший All-Star в кар'єрі. Нікола Йокіч же, з іншої сторони, збирається забрати свій четвертий титул ем ві пі, якщо так продовжить грати, якщо так продовжить влучати, як сьогодні. А сьогодні він неймовірно влучав, чотири із п'яти у нього тільки з дальньої дистанції.
Пізніше Ніколка, класна передачка на Майкла Портера Джуніора, який влучав абсолютно не гірше. Також прекрасний матч видає. З іншої сторони відповідає Кейд Каннінгем, звісно, у проході. Вау! Чудова робота ніг. Двох захисників залишив позаду. У Каннінгема сьогодні сімнадцять очок, вісім асистів. Ну, не найкращий поєдинок. Нікола Йокіч здалеку. Бум! Відіграє трішки дефіцит своєї команди. У Ніколи Йокіча тридцять сім очок, дев'ять підбирань, вісім результативних передач. Бізлі тримає Детройт на лідерстві з іншої сторони. У нього чотирнадцять поінтів. Там також Айві допомагає, у нього сімнадцять. Осар Томпсон. Осар Томпсон! Ого! Гіпер-мега-атлетизм, як, власне, і у його брата. Ми це все прекрасно знаємо. п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири. У другій чверті Крістіан Браун не зміг забити. Вестбрук додає класний putback від Расті. І ось наприкінці другої чверті денверці починають віддалятись. Майкл Портер Джуніор двадцять шість очок. Чудова реалізація, п'ять із семи триочкових. Плюс п'ять попереду Денвер. Нікола Йокіч продовжує знущатися з захисту Детройта. Пізніше Майкл Портер Джуніор у куті. Його затисли. Та ну, та ну, ти жартуєш. Все сьогодні просто у Денвера залітає. сорок вісім відсотків триочкових вони сьогодні реалізували. Далі у третій чверті Джамал Мюррей також активізується. Він якраз за третю чверть набирає двадцять одне очко. Всього у нього тридцять чотири, він ставить крапочку, і Денвер легко перемагає. Portland Trail Blazers приймали сьогодні Dallas Mavericks. Це у нас Грег Оден, до речі, його кар'єра, ну, досить сумно склалась. Ну а сьогодні все досить сумно у нас у Далласа, тому що вони грають без Луки Дончича, без Деріка Лайвлі другого, які травмовані, і на додачу немає Маршала, якому дали дисквал на чотири матчі за бійку, і Піджея Вашингтона, якого також дискваліфікували на одну гру. І без настільки великої кількості ключових гравців Портленд прекрасно себе відчуває. Вони виграли останній матч, вони на ходу, вони сьогодні все ще тепленькі. Шейдон Шарп прекрасно сьогодні виглядає, двадцять три очки набирає. Далі класний прохід від Анферні Са... Ні, це триочков від Анферні Саймонса, перепрошую, у нього двадцять два очки. А прохід від Скута Хендерсона, у якого дев'ятнадцять очок. Коротше кажучи, у Портленда п'ять людей набирають сьогодні дев'ятнадцять і більше. І вони собі дуже-дуже впевнено на плюс чотирнадцять попереду. Анферні Саймонс двадцять два очки, робить вже плюс сімнадцять для своєї команди. Чим далі, тим менш впевнено Даллас виглядає. Ось ще один block shot вони отримують у третій чверті в транзиції. Анферні Саймонс робить плюс сімнадцять для своєї команди. Маврікс треба терміново зібратись, інакше вони зараз пролетять зі свистом. Щоправда, вони дійсно збираються у четвертій чверті, точніше, одна людинка, яку звуть Кайрі Ірвінг.
Він набирає за четверту чверть двадцять очок. І подивіться, завдяки його зусиллям всього лише мінус п'ять. Даллас відстають, було мінус двадцять майже. Дені Авдія працює у відповідь із Деандре Ейтоном. У Авдії двадцять одне очко, у Ейтона також двадцять одне очко. Шейдон Шарп допомагає, знову є класна перевага для Портленда, досить впевнена. Кайрі вже супер складні кидочки забиває, у нього сорок шість всього. шістдесят два відсотки влучності з поля, але навіть цього було недостатньо, Портленд дожимають. Юта Джаз проти Філадельфії севентісиксерс. Походу, Юта побачили, що із Михайлюком на майданчику вони починають чіплятись за перемоги, а їм це взагалі не потрібно, тому свій сьогодні знову розпочинає на банці, і його партнери непогано розпочинають цей матч в цілому. Лаурі Марканен влучає здалеку, далі Лаурі Марканен влучає здалеку ще разочок, у Лаурі двадцять три очки сьогодні. Фінський центровий непогано виглядає, далі Пол Джордж відповідає. Про Пола Джорджа не скажу, що він непогано виглядає. Знову багато намазав, тринадцять очок всього лише, але зробив п'ять перехоплень. Це у нього рекорд цього сезону. Секстон допомагає своїм партнерам по Юті. У Секстона двадцять очок, вісім асистів, але у другій половині далі, точніше у другій чверті, Філадельфія нарешті починає свій ривочок, і ривочок досить солідний, двадцять чотири п'ять. Ось вже Ябуселі робить всього лише мінус один для своєї команди. Пол Джордж, чергове класне перехоплення. Максі свою командочку виводить вперед на триочковий гандикап. Пізніше бачимо Джоеля Ембіда, який грає проти Кайла Філіповські один на один, і це супер легко для Джоеля. Ось ще одне абсолютно таке саме протистояння, шикарний фейк, і Джоель набирає свої два очки дуже легко. Філадельфія прекрасно користується величезною кількістю втрат від Юти. Як завжди, двадцять дві втрати, із них Філадельфія набиває двадцять два легких очки. Заходимо із вами у третю чверть, тим не менш Юта трішки попереду на плюс три, Тайріз Максі робить рахунок рівним. У Максі тридцять два очки, він непогано сьогодні влучає, ми вже у четвертій чверті, Уокер Кеслер допрацьовує за своїми партнерами, класно завершує алеюпчик. Мінус чотири для Філадельфії, чотири хвилини грати, і знову Ембід кошмарить бігменів Юти у їх же фарбі. У Ембіда тридцять два очки, чотири перехоплення, три блокшоти. Максі влучає трьошку, дуже важливу на лідерство. Залишається всього лише хвилина сорок. Ембід з середньої дистанції. Так, влучно, і це, до речі, була крапка у цій зустрічі. Юта знову програє. Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги Збройним силам України. Джерсі Богдана Богдановича із автографом може стати вашою всього лише за донату сто гривень, тому донатьте одразу або пірнайте у допис, там є усі умови.
Сакраменто Кінгс сьогодні завітали до Лейкерс. Сакраменто далеко в не найкращому стані. Франшиза під суспільним тиском, хейтом за звільнення тренера Брауна. Ну а Даг Крісті – це тимчасово головний тренер. Він сьогодні дебютує в цьому амплуа. Що стосується Лейкерс, вони грають без Леброна Джеймса, без найпопулярнішого гравця, без найяскравішого гравця, тому Девіс проти Сабоніса, така собі невеличка дуель бігменів, яку Ентоні Девіс, звісно, із величезним відривом виграє. Сабоніс сьогодні навіть не дограв, присів за шість фолів. Олексій Лень намагався відзахищатись проти Ентоні Девіса, це не так просто зробити. У Олексія сьогодні одинадцять хвилин на майданчику, три очки, один асист. І в другій чверті його команда починає робити невеличкий ривочок, наздоганяти. Демар Дерозан непогано виглядає. Всього лише п'ять промахів у нього за цей матч, двадцять п'ять очок у цій зустрічі. Кеон Еліс дістає не найкращу передачку від Маліка Монка. У Монка, до речі, двадцятка, і рахуночок у нас рівний був у цьому матчі, поки Руї Хачимура не починає також влучати. У Руї сьогодні також двадцятка, двадцять одне точніше. Далі Остін Рівс і Ентоні Девіс. Ось хто сьогодні дві головні загрози зі сторони Лейкерс. Прекрасна передачка від Девіса. Вже на плюс дев'ять Лейкерс попереду. Д'Анджело Рассел у проході робить плюс одинадцять. Ну а далі Остін Рівс і Ентоні Девіс починають своє невеличке шоу. Ох, яка класна передачка від Остіна на Девіса. У Девіса сьогодні тридцять шість, п'ятнадцять підбирань, вісім результативних передач. У Остіна Рівза також шикарні цифри. Рекорд кар'єри шістнадцять асистів. Він сьогодні нароздавав, плюс двадцять шість очок. Ось чергова його прекрасна передачка була на Далтона Кенекта, у якого вісімнадцять поінтів з лави запасних. Ну і таким чином сьогодні Лейкерс не залишають шансів для Сакраменто, для емоційно розбитих Сакраменто, і вони це роблять навіть без Леброна Джеймса. Яструби із Атланти приймають Майамі Хіт, приймають Майамі Хіт без Джиммі Батлера, який, на жаль, пропускає четвертий матч поспіль. До речі, Пет Райлі сказав нещодавно, що ні, ми не хотіли обмінювати Джиммі Батлера, він нам, типу, потрібен. Джейлен Джонсон розпочинає мега ефектно цей матч. Данкана Робінсона трішки ображає у фарбі. Данкан навіть сперечатись не став, просто пішов кидати далі м'яча. Ось тут Данкан відповідає хорошою передачкою на Бема Адебайо. Ну а Атланта продовжує тиснути, продовжує класно кидати. Саме вони п'ятдесят очок нещодавно в останній чверті накидали проти Чикаго. І сьогодні вони заведені, вони гарячі. Трей Янг влучає дуже дальній триочковий. Пізніше, як ви думаєте, так, Трей Янг влучає супердальній триочковий, але нехай вас це не спантеличує. У Трея Янга сьогодні взагалі гра не йде, тринадцять всього лише, а, три з тринадцяти він всього лише реалізував, одинадцять очок, п'ятнадцять асистів на його рахунку. Тайлер Хіро огризається. Звісно, Тайлер Хіро Взагалі один із головних претендентів на найбільш прогресуючого гравця. Шикарно виглядає цього сезону, як, в принципі, і Деандре Хантер. Він має точно, це я про Хантера, вже поборотись із Прічардом за найкращого шостого. Тому що Хантер набирає двадцять шість очок сьогодні, взагалі двадцятку набирає в середньому. Класно рухається м'яч тим часом у Атланти. На плюс шість вони виходять вперед. Херрісон Меттьюс непогано себе показує. Далі Хантер продовжує набирати очки. Не втомлюсь казати, що фантастично Хантер виглядає, дайте йому якусь нагороду. Джейлен Джонсон також влучає здалеку, дуже важливий триочковий. Джонсон в минулому матчі набрав двадцять вісім. Вони виграли, в цьому матчі Джонсон набрав двадцять вісім. Подивимось, чи виграють. Бему Адебаю це не подобається, він намагається огризатись. У Бема дабл-дабл, у Тайлера Хіро двадцять вісім, плюс десять асистів, він скорочує всього лише до мінус одного. Чотири хвилини залишалось грати, але Атланта дожимає без проблем. Вони набагато краще влучають сьогодні, ніж Хіт. п'ятдесят відсотків з гри, сорок здалеку. Ну а Майамі кажуть, нам дуже не вистачає Джиммі Батлера. Шарлотт Хорнетс приймали лідерів західної конференції Оклахому Сіті Тандер. О Кей Сі сьогодні приїхали без Лу Дорта, без Алекса Карузо, без Чета Холмгрена. Шарлотт також грають без цілої низки ключових гравців, серед яких і Ламело Бол. Ну, принаймні рятує те, що наявні сьогодні у грі Шей Гілджес Олександр, суперзірка Оклахоми, і Джейлен Уільямс без п'яти хвилин суперзірка, або, ну, принаймні просто зірка Оклахоми, і Майлз Бріджес, ну, який не який, але основна надія сьогоднішньої, е, сьогоднішніх Шарлотт у цьому матчі. Ось якраз Бріджес відправляє свій триочковий єдиний із восьми спроб. Так, він перша опція без, е, без Ламело Бола, але все одно майже все намазав. дев'ятнадцять очок, десять підбирань, шість передач. Васа Міцич допомагає шістнадцятьма очками. Щоправда, це не дуже допомагає вже у першій половині. Оклахома починає бігти вперед. Шей Гілджес Олександр. У нього не супер летить, але Оклахома все одно, як бачите, плюс вісім попереду. Айзея Джо у проході. Оу! Вау, як він викрутив це! Такий собі в стилі Кайрі трішечки реверс леяпчик. Ух, ще й в обличчя отримав Айзея Джо в цьому проході. Ну, воно, надіюсь, було того варте, плюс дванадцять вже Оклахома попереду. Арон Уіггінс з дальньої дистанції закриває першу половину, плюс п'ятнадцять робить. У Уіггінса сімнадцять очок, він прекрасно сьогодні влучив. Далі Джейлен Уільямс. Ну, теж не найкращий відсоток, але, ну, Оклахома, ми знаємо, навіть якщо вони не влучають, у них вони дуже багатогранна команда, і вони можуть розправитись із Шарлотт багатьма шляхами. Айзея Хартенштайн, як завжди, робить дабл-дабл, тут все стабільно. Ну а Оклахома раз не влучають, то закривають Шарлотт у захисті. Подивіться на рахунок, вже на двадцятку Окла попереду, середина четвертої чверті, і Шарлотт набирає всього лише вісімдесят чотири очки. І того у нас Арон Уіггінс сімнадцять, Джейлен Уільямс двадцять, Шей двадцять два. Для Оклахоми це десята перемога поспіль.
Чикаго Буллс проти Мілуокі Бакс. Яніс Антетокумпо все ще хворіє, він не може допомогти своїй команді. Щоправда, Лілард вже доєднався, він відновився повністю від травми. Так само, як і Джош Гіді може допомогти своїй команді Чикаго, він також вже оправився, якраз забирає підбирання у Бобі Портіса і прекрасна передачка на Зака Лавіна. Чикаго, до речі, тільки-но програли Атланті у попередньому матчі в самісінькій кінцівці, пропустивши п'ятдесят очок у четвертій чверті. Звісно, їм сьогодні хочеться дати здачу, дати відповідь, нехай і іншій команді, вони вже на плюс десять попереду у першій чверті. Що ж стосується Мілуокі, то дійсно їм сьогодні важкувато без Яніса Антетокумпо, без найкращого гравця, який багато створює, який багато кидочків бере на себе, і комусь це все треба сьогодні замість нього робити. Лілард, звісно, це все робить, але каже, чуваки, мені потрібна допомога терміново, і тим паче вже мінус тринадцять вони відставали, Зак Лавін влучив трьошку, і допомога у Ліларда була. Кріс Мідлтон непогано влучав, двадцять одне очко у нього сьогодні. Бобі Портіс, чудова передачка на Ліларда, вже відставання не таке і велике, всього лише мінус п'ять. Брук Лопес заряджає приблизно з парковки. Непогано влучає сьогодні двадцять два очки у нього і всього лише мінус три для Мілуокі. Дейм, бум! Влучає на рівний рахунок трьошку. У Дейма сьогодні двадцять дев'ять очок, дванадцять передач, шість підбирань. Мілуокі вже попереду у третій чверті, але Чикаго теж так просто не здаються. Террі! Ого, який данк у проході, дає імпульс своїй команді. Пізніше Джош Гіді, передачка на Вучевича, у нього двадцять три очки. У Гіді також двадцять три, але з трипл-даблом, плюс п'ятнадцять підбирань, десять асистів. Яка класна у нас кінцівочка, четверта чверть, вісім хвилин до кінця. Деміан Лілард виводить свою команду вперед у проході. Дейм зі своїх двадцяти дев'яти очок вісімнадцять набирає саме у другій половині. Чикаго мінус два, хвилину до кінця. Кобі Уайт, передачка на Джоша Гіді, той доповнює свій трипл-дабл очками. Виводить свою команду вперед, плюс три попереду Чикаго. Мілуокі намагається відповідати. Грін далі на Лопеса, той здалеко. Бум! Рахунок знову рівний. Яка прекрасна кінцівка у цій зустрічі. Кобі Уайт, це може бути переможний середній. Він таким і був. До речі, Кобі Уайт непогано набирає форму в двох останніх матчах. Вашингтон Візардс сьогодні приймали Нью-Йорк Нікс. Нью-Йорк Нікс завітали сюди на другий день бек-ту-бека, тому фізично їм має бути трішки важче. Вашингтон, у свою чергу, грають без своїх, можна сказати, лідерів, без Кузьми, без Джордана Пула. Але дійсно тримаються непогано. Подивіться, у другій чверті всього лише мінус один вони відстають від Нью-Йорка. Карл Ентоні Таунс робить підбирання на чужому щиті. Пізніше у відрив біжить Прешес Ачуа. Вау!
Джорджа зносить просто зі свого шляху, новачку робить welcome to N B A moment. Далі у другій чверті Вашингтон продовжує дуже і дуже пристойно триматись в рахунку. Вони сьогодні класно влучають сорок п'ять відсотків здалеку, двадцять п'ять всього лише відсотків влучають Нью-Йорк Нікс. Щоправда, Нью-Йорк, ну, класно грають в захисті, непогано, так, вони форсять сімнадцять втрат у Вашингтона. Вони непогано влучають з лінії штрафних на десяток більше і завдяки цьому тримаються на рівних із Вашингтоном. Тут під кінцівку Вашингтон трішки йде вперед завдяки старанням Джастіна Шемпені. тридцять одне очко, десять підбирань, рекорд кар'єри. Це, до речі, брат Джуліана Шемпені із Сан-Антоніо Спьорс. І в четвертій чверті Брансон вимушений все брати у свої руки. Розуміє, що зараз можуть таки програти. У нього всього лише тринадцять очок у першій половині, але друга половина максимально зеркально не схожа на першу. Вже всього лише мінус чотири для Нью-Йорка. Щоправда, Шемпені продовжує навалювати з дальньої дистанції. І у нас залишається одна хвилина у четвертій чверті. Джейлен Брансон ось хто бере на себе. Класний and one влучає. Мінус два для Нью-Йорка. Брансон ще один флоутер зрівнює рахунок. Прекрасна гра сьогодні від Джейлена. п'ять секунд залишається до кінця. Атака від Білала Кулібалі, але влучає він в передню дужку. Трішечки геть часу залишається у Нью-Йорка на відповідь. Брансон на Карла Ентоні Таунса. Здавалось, зараз буде game winner. Але Алекс Сар у останній момент просто відзахищався, перевів цей матч до овертайму. Ну і в овертаймі давайте знову згадаємо про Джейлена Брансона, який набрав у першій половині тринадцять очок, а після перерви набирає сорок два! п'ятдесят п'ять поінтів на його рахунку, дев'ять асистів, тридцятка у Таунса і шансів у Вашингтона в овертаймі не було. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!